Вот.
Андрей, высыпай землю. Сейчас.
Дерево держи, бо сломаешь.
Угу. Высыпай. А что это делает? Ну, сейчас.
Едуард разом із семирічною донечкою Софією прийшли облагороджувати свій рідний мікрорайон «Східний». Цього разу у парку щастя вони саджали гібіскуси на честь загиблих воїнів у російсько-українській війні. Родина проживає на другому Східному вже близько шести років, чотири з яких вони присвятили активній громадській діяльності, долучались до облагородження парку щастя.
Допомагаємо Світлані, чим можемо. Як просить, а то і бачимо, що вона сама поливає, то теж долучаємося. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Ми дуже раді, що з'явився у нас такий сад. Це буде вічна пам'ять. Сад буде вічно зеленим. Він буде завжди, його, за ним будуть всі дивитися. От, хто як може, всі будуть приходити і поливати, і фотографуватися. Буде дуже гарно.
Закладати гібіскусовий сад мешканці Східного почали ще минулого тижня. Така ідея з'явилась у заступниці голови Довгинцівської райради та за сумісництвом хрещеної мами парку щастя Світлани Хватової. Тут все створене її руками. Жінка разом із небайдужими містянами зібрала кошти, аби придбати саджанці. Менше ніж за тиждень вдалося накопичити п'ять тисяч гривень. Цього вистачило на шістдесят п'ять кущів гібіскусів. Цьогоріч вони ще молоденькі, проте наступного літа розпустяться рожевими, фіолетовими та білими барвами. Провідна ідея такого івенту – не лише озеленити парк щастя, а й увічнити подвиг усіх наших захисників, котрих вже не буде на цій землі. А мешканці Східного, поливаючи рослини, щоразу будуть згадувати полеглих земляків.
Український народ завжди з повагою ставився до своїх захисників. Віра і впевненість в тому, що у випадку загибелі на полі бою тебе ніколи не забудуть і жертовність твоя буде вшанована, є важливою складовою підняття морального духу військовослужбовців. Вшанування пам'яті і розповіді про подвиги наших захисників є також вкрай необхідною складовою формування національної ідентичності. Ми схиляємо голови перед тими, хто виборює нашу незалежність.
Гібіскуси, що знайшли нову домівку на Східному, прикрасили паперовими сердечками, котрі виготовили маленькі мешканці мікрорайону. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.